Героїчний ентузіазм. Як ми вже, думаю, що могли так відчути, що був натурою запальною, так, таким вогняним, і він говорить, що для охолодження мого жару, думаю, не вистачило би снігів кавказьких або рифейських гір. Чи не є це натяком теж такою алегорією на Прометея, який прикутий до гір Кавказу? Ентузіазм Джордано – це не просто пристрасть. Він сам у цьому творі виділяє, говорить, що оцей ентузіаст або людина пристрасна, вона може бути двох видів. Одна людина, один ентузіазм – це така сліпа, палка людина, яка просто захоплена пристрастю, нічого не бачить, і вона може там, ну, робити різні вчинки, в тому числі неблагочестиві. А інша така, як богонатхненність, так? Ентузіазм, що це означає з грецької ентеос, теос – це Бог, та ентузіазм – це той, хто перебуває в цьому божественному надиху, або в кому є цей божественний надих. Ентузіазм, про який ми міркуємо і який ми бачимо в дії, це не забуття, а пригадування. Про що казав Платон. Це не неувага до самих себе, а любов і мрії про прекрасне і добре, за допомогою яких ми перетворюємо себе і отримуємо можливість стати досконалішими. Це вогонь, запалений в душі сонцем розуму, і божественний порив, що розправляє його крила. Тому дедалі більше і більше, наближуючись до сонця розуму, відкидаючи іржу людських турбот, ентузіаст стає чистопробним золотом, набуває почуття божественної та внутрішньої гармонії, узгоджує свої думки і діяння з симетрією закону, закладеного в усіх речах. Ми згадаємо, що в усіх Бог, да, природа – це є Бог в речах, тобто ентузіаст узгоджує свої дії з божественним законом. А він перетворюється на це золото, це ця алхімія внутрішня.